Всім привіт, з вами Роман Грет, і сьогодні тридцять сьомий день мого виклику один мільйон за дев'яносто днів тільки за допомогою інтернету. Сьогодні досить таки ще один продуктивний день. Зранку я проснувся, навчаюся, досить багато часу я витрачаю на навчання, тому що воно мені приносить в десять разів скорший результат і, звичайно, правильні дії. Після цього я поїхав, де провів в десять нуль нуль ранковий вебінар для своїх партнерів. Після цього я пішов у тренажерний зал, де півтора години я позаймався із своїм тренером. Це також мій наставник тільки у спорті, тому що без нього я би не отримав тих результатів, які я зараз маю. І після цього я вже працюю в офісі. Зараз у нас шоста вечора, і сьогодні я якраз займався із своїми активними партнерами і своєю першою лінією. Тому що мені, щоб один мільйон заробити, потрібно дев'ятьом людям допомогти, щоб вони стали директорами. А як це зробити? Тільки за рахунок правильної дублікації, щоб вони навчили також ще своїх людей правильно створювати свій бізнес, свою команду і не робити помилок. Тому сьогодні мій день пройшов із партнерами першої лінії, з активною роботою. І зараз якраз я буду їхати на ще одне навчання. Так, я тільки вчора приїхав із одного навчання з Києва. Зараз я ще йду на одне навчання мого наставника, одного із наставників Олеся Тімофєєва. І також ще в нього буду навчатися. Тому на сьогодні все. Активно робота із партнерами, зараз ще вечірнє навчання. І, звичайно, це мені приносить якраз мій результат. Тому навчайтеся, діліться цим відео зі своїми партнерами, не робіть помилок і зробіть собі виклик. Якщо ви слідкуєте за мною, от вас зараз все влаштовує. Якщо ні, включайтесь разом зі мною. З вами був Роман Грет. Підписуйтесь на мій блог, на мій канал у Ютубі, добавляйтесь в соціальних мережах, давайте дружити. Зустрінемося кожного дня.